Африканські фіалки-одні з найбільш впізнаваних кімнатних рослин. Ці милі рослини за м'якими пухнастими листям і яскравими квітами заслужено користуються популярністю. Їх можна знайти в садових центрах, розплідниках і навіть у супермаркетах. Але у цих рослин є репутація примхливих. Вони вимагають особливих умов, і якщо щось не так, листя можуть жовтіти, виянути, а цвітіння припинятися. Чому фіалка не цвіте? Причин може бути кілька, від природного перерви до серйозних проблем. Відновлення може зайняти від декількох тижнів до місяців. Давайте розберемося, що заважає цвітінню і як це виправити. Занадто мало або занадто багато світла. Перше, що потрібно перевірити – освітлення. Фіалкам потрібно не менше 8 годин розсіяного світла в день, а краще – від 10 до 14. Вони люблять яскраве, але не пряме сонячне світло, а також добре ростуть під фітолампами. Крім того, їм потрібні 8 годин темряви для відновлення. Якщо світла мало, рослина перестає цвісти, витягується, листя стають тонкими і слабкими. Квітки, якщо й з'являються, будуть рідкісними і блідими. Занадто багато прямого світла обпалює листя, вони сохнуть по краях, квіти буріють, а сама рослина може перестати цвісти. Якщо помітили такі ознаки, переставте фіалку в менш освітлене місце або притенуте вікно легкою фіранкою. Проблеми з поливом. Фіалки люблять вологий, але не мокрий ґрунт. Між поливами ґрунт повинен злегка підсихати. Якщо земля занадто сира, коріння починають гнити, а потім гниль переходить на стебла і листя. Перші ознаки мляві, м'які листя. Якщо вчасно не вжити заходів, рослина загине. Якщо ґрунт занадто суха, листя теж виянуть, але в цьому випадку ґрунт буде розеясипчастим і сухим. Якщо пересушування недовге, рослина відновиться після поливу. Невідповідний мікроклімат. Фіалки чутливі до температури і вологості. Ідеальна температура для цвітіння від 16 до 27 градусів. Якщо занадто холодно або жарко, рослина перестає цвісти. Вологість повинна бути високою від 70 до 80%. Якщо повітря сухе, менше 50%, цвітіння припиняється. Щоб підвищити вологість, поставте поруч з фіалками ємності з водою або використовуйте зволожувач. Проблеми з добривами.
Фіалкам потрібні підгодівлі, але важливо не переборщити. Використовуйте спеціальні добрива і дотримуйтесь інструкції. Зазвичай їх вносять раз в 4-6 тижнів під час активного росту. Нестача поживних речовин послаблює рослину, і воно перестає цвісти. Але надлишок добрив теж шкідливий, фіалка може нарощувати листя, але не давати квітів. Якщо перегодували, промийте ґрунт великою кількістю води і дайте рослині відпочити. Занадто великий горщик. Фіалки люблять тісні горщики. У природі вони ростуть у вузьких щілинах, і заповнення корінням всього простору стимулює цвітіння. Оптимальний розмір горщика для дорослої рослини близько 10 см в діаметрі. Якщо горщик занадто великий, фіалка витрачає сили на ріст коренів, а не на цвітіння. Бічні пагони, дітки. Фіалки часто утворюють бічні розетки, дітки, які забирають сили у основного рослини. Для кращого цвітіння залишайте тільки одну центральну розетку, а зайві пагони видаляйте. Їх можна використовувати для розмноження. Рослина ще занадто молоде. Якщо ви купили фіалку в магазині, вона вже доросла і готова цвісти. Але якщо виростили її з листа або насіння, доведеться почекати. Молоді рослини зацвітають тільки через 10 місяців або більше. Висновок. Африканські фіалки прекрасні, але вимагають уваги. Якщо ваша рослина не цвіте, перевірте освітлення, полив, температуру, вологість і підгодівлі. Переконайтеся, що горщик не надто великий, а рослина не має зайвих пагонів. Як тільки умови стануть комфортними, фіалка знову порадує вас квітами.